Російська армія несе колосальні втрати в особовому складі та техніці у війні проти України. Це змушує експертів замислюватися, як довго російська економіка зможе витримувати таке навантаження, забезпечуючи війська всім необхідним для продовження бойових дій, пише Foreign Policy.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Попри це, президент РФ Володимир Путін не демонструє жодних ознак готовності до компромісів чи мирного врегулювання конфлікту. Росія продовжує атакувати українські міста ракетами та безпілотниками, а весняний призов передбачає мобілізацію 160 тисяч новобранців – рекордний показник за останні 14 років. Здавалося б, затяжна війна мала б змусити Москву переглянути свою стратегію, однак країна лише посилює мілітаризацію. За оцінками аналітиків, Кремль може вважати, що припинення бойових дій стане для Росії навіть більшим ризиком, ніж їх продовження. З одного боку, зростаючі військові втрати є надмірним тягарем для економіки та демографічної ситуації. З іншої, різке припинення війни може спричинити серйозні економічні та соціальні потрясіння. Фінансування бойових дій підтримує стабільність, на якій тримається режим Путіна, а скорочення державних витрат, пов'язаних із війною, може підірвати цю рівновагу. Російська економіка значною мірою залежить від військових витрат, які у 2024 році склали близько 35% бюджету та стимулювали економічне зростання. Німецький економіст Яніс Клюге наголошує, що навіть після завершення війни Кремлю доведеться підтримувати високий рівень видатків, щоб уникнути економічного колапсу. Експерти роблять висновок, що сучасна економічна система Росії фактично не може існувати без війни або, щонайменше, без постійного нарощування військової могутності. Аналітики Інституту вивчення війни також підтверджують, що країна-агресор Росія продовжує зіштовхуватися зі значними військовими та економічними викликами, які здатні серйозно поставити під загрозу її здатність вести війну в Україні. За їх словами, це може посилити бажання Кремля досягти своїх цілей шляхом припинення вогню за посередництва або мирних переговорів у короткостроковій перспективі. Проте для цього Захід повинен чинити максимальний тиск на РФ, щоб та й надалі зазнавала втрат. Водночас, в разі погодження припинення вогню та майбутніх мирних переговорів, на думку аналітиків, Росія буде прагнути використати це, щоб захопити велику кількість території України та встановити проросійський маріонетковий уряд у Києві. Західні експерти не виключають, що у разі зростаючого тиску Росія може погодитись на переговори, проте її стратегічна мета встановлення контролю над українськими територіями залишається незмінною. Війна, схоже, стала не Просто засобом досягнення політичних цілей, а й фундаментом сучасної російської економіки та влади. На цьому все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити лайки. До зустрічі!